К. Одіозний екс-тренер Волині. Віталій.
Грозний.
Кварцяний. Л.
А, К букви.
А. М'яч забитий у свої ворота.
Автогол.
Б. Клуб Забарного.
Е, Борнмут.
В. Гравець, який діє на фланзі атаки.
Е, Вінгер.
Г. Як по батькові Цурупіна.
Германович.
Г. Один із найтитулованіших клубів Шотландії. Г.
Глазго Рейнджерс.
Д. Два забиті м'ячі в одному матчі.
Дубль.
Е. Клуб із Кам'янця-Подільського.
Епіцентр.
Є. Куди потрапляють найкращі клуби У П Л?
Е, Єврокубки.
Ж. Ім'я Моуріньо.
Е, Жозе.
З. Лівий захисник Арсеналу.
Зінченка.
І. Збірна, яка вигравала Євро нуль вісім і Євро двадцять дванадцять.
І бу-
І. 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 І.
Пас.
Іспанія. Й. Ім'я захисника Ман-Сіті Гвардіола.
Е, Пас.
Йошко. К. Одіозний екс-тренер Волині. Віталій.
Грозний.
Кварцяний. Л.
А, К букви.
Л. Клуб першої ліги з Києва. Клуб першої ліги з Києва.
Яка буква?
Л.
Е, Лівий берег.
М. Автор фрази «Та то таке». Тренер Карпат.
Маркевич.
Н. Результат матчу, за який дають одне очко.
Нічия.
О. Назва клубів із Ліона, Марселя і Донецька.
Олімпік.
П. Удар з одинадцяти метрів.
Пенальті.
Р. Улюблена схема гри Віктора Скрипника.
Ромб.
С. Лідер Шахтаря.
Е, Судаков.
Т. Клуб із того ж міста, що й Ювентус.
Е, Торіно.
У. Як називають футболіста, який грає на кількох позиціях?
Універсал.
Ф. Принцип чесної гри і поваги до суперника.
Фейрплей.
Х. П'ятий номер Буковини.
Хамелюк.
С. Найуспішніший клуб Сербії.
Цервена Звезда.
Ч. Раз у скільки років проходить чемпіонат світу?
Чотири.
Ш. Головний тренер «Динамо».
Е, Шовковський.
Щ. Як іще називають удар внутрішньою стороною стопи? Удар чим?
Шведой. Ш... Внутрішня. Пас.
Щічкою.
А, щічка.
Ю. Ю. В Манчестері є Сіті і...
Юнайтед.
Я. Ім'я одного із братів Туре.
Я-я.
Правильно.